Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Коли Син чоловічий прийде у славі свій і ангели, і буде судити живих і мертвих, і описує євангелист Матей ту подію, як то все станеться. Бо сьогодні неділя м'ясопусна, сьогодні про страшний суд. Суд, який має пройти кожна людина, щоб отримати оцінку за своє життя, яке ми прожили. І ця оцінка буде дана тим, хто ніколи не помиляється. Ця оцінка буде зроблена тим, хто є завжди справедливий. І каже євангелист, як будуть розділені, але євангелист повторює слова Ісуса Христа, як Бог має вибрати праведників від грішників. І каже, то не так дуже аж складно буде, каже Ісус, бо як пастух відділяє козлів від овець, так і будуть відділені праведники від грішників. Я собі думаю, що козлів від овець навіть не пастух, а кожен з нас може розділити, бо то видно. Так само і будуть мати вигляд праведники і грішники. Бо тоді, коли ми станемо на страшний суд, тоді ми ще й побачимо стан своєї душі, бо зараз ми не бачимо. Бог від нас то закрив. Ми дивимося один на одного і бачимо чудесних людей. Всі такі гарні, всі такі добрі. І знаєте, і не один собі думає, і най Бог борони, щоб там показало, які є насправді. Бо, як каже Ісус, то, що вони потай роблять, то соромно і казати. Але Господь Бог нам то закрив. Чому? Бо ми маємо можливість покаятися, ми маємо можливість навернутися. Бо в процесі свого становлення, через те, що ми робимо якісь помилки, або щось у нас не виходить, ми стаємо кращими. Так само в духовному світі. Але дивіться, тут я хочу звернути вашу особливу увагу на такі дуже прості речі, які ми часто опускаємо. Христос каже, я був голодний, дали мені їсти, був спраглий, дали мені пити, там перечисляю все, так? І він каже, ходіть, війдіть, праведники, в радість Отця мого. А до тих каже, я був голодний, ви не дали мені їсти.
Я був нагий, ви мене не зодягли і так далі. І Христос каже, вони кажуть, коли ми тебе бачили? І каже Ісус, те, що ви зробили одному з найменших моїх братів, зробили мені, а цим, каже, те, що ви не зробили. Дивіться, як є. Все, що ви в житті робили, ну, мали там якісь або заслуги, або навіть відзнаки. Десь, може, за щось мали якесь і покарання, бо щось не так зробили. Але Господь говорить про діла милосердя. Якщо ти їх не зробив, бо не раз ми кажемо, я нікого не вбив, ніколи не крав, гріхів не маю, хочу до неба. Апостол Павло каже, ділами закону не оправдається ніхто. Як не оправдається? Як я виконую заповідь Божу, я що не піду до неба? Ні. Та як ні? А для кого ті заповіді? А як ви виконаєте, а як ви не порушите кримінальний кодекс, то вам що, медаль треба давати? Ні, вас просто не посадять. Бо ви нічого не порушили. Але медаль не дадуть, бо нема за що. Як ви виконали 10 заповідей Божих, нема інших богів крім мене. Шануй батька і матір, не вбивай, не кради, не чужолож, не свідчи ложно. Ну ти не порушив заповіді. Молодець! Чи цього є достатньо, щоб попасти до раю? Та ні, каже Господь. Бо я вас буду судити не за заповіді Божі. Заповідь Божа – це батьківська підказка, щоб ми не наробили собі шкоди. Але я вас буду судити то, що ви зробили одному з моїх найменших братів. А якщо я нічого зла не робив, ну й добра теж. Ну то що? Хіба до раю мене не возьмуть? За що? Як ти не маєш участі з тими, що служать. І каже Господь, розділять, як пастух розділяє козлів від овець. Ви знаєте, кримінальний світ, він побудований дуже багато на релігії, на біблійних основах, на церкві. І кримінальний світ з пошаною ставиться до релігії. І на зоні саме найгірше поганяло, то це козьол. Чому? Бо ці будуть ліворуч. Це біблійне.
І тому сьогодні є дуже добрий час задуматися, що бути праведним – це ще не означає попасти до Царства Божого. Бути праведним – це значить не зробити собі шкоди. Бо заповідь Божа – це є батьківський наказ, щоб ми собі не нашкодили. Але треба ще щось і заслужити для вічності. Бо віра без діл мертва. А тепер слухайте ще один важний елемент, який я хочу вам сказати. Я був голодний, дали мені їсти, я був спраглий, дали мені пити, я був в лікарні, я був в тюрмі, ви мене провідали, каже Господь. І що ви зробили одному з моїх братів, то зробили мені. Вроді би все добре, ні? Ні, не все добре. Ви маєте це зрозуміти, що тут є ще одна штучка, яку я маю робити з радістю. Як я роблю добро, і мене аж шлях трафляє, що я віддав 100 гривнів, та і мене аж, мене то є тут юх. Це не добро. Діла милосердя мають тебе радувати. Вони тебе мають тішити. Як ти твориш добро і нещасливий, <laughs> грош ціна твому доброві. Грош ціна. Ви маєте творити добро і себе зразу екзаменувати. Я щасливий, що я зробив добре, чи ні? І якщо ви щасливі, коли чините діла милосердя, прийняли когось у дім подорожнього, дали якусь одежину комусь, когось нагодували, когось підтримали копійкою, прийшов сусід гроші позичити. Це теж діло милосердя. Ви допомагаєте, ви служите один одному. І як ви робите це з радістю, ви маєте заслугу. Як ви це робите із злобою, то ліпше вже не робити нічого. І коли ти, каже Господь, не зробив нічого, от так дивишся, людина нормальна, ніколи в дурних компаніях не бувала, горілку надмірно не вживає, не курить, такий чемний, ніколи не бився, хлопець, наприклад, а? Такий файний так прожив таке життя, всі кажуть, такий файний. Але нічого доброго не зробив нікому. Ну, нікому зла не зробив, але й добра не зробив. Чуєте? Мало прожити і бути хорошим. Ми маємо бути Божими, а Божий – це корисний.
Бог ніколи не чекає від людини, бо йому від людини нічого не треба. Бог є абсолют. І що би ти йому не хотів дати, він вже то має. Він хоче від нас, щоб ми показали свою здатність жити в Царстві Божому. Царство Боже – це спільнота щасливих людей. І щоб зробити когось щасливими, треба щось віддати від себе. В даванні одержуєте. Щоби себе наповнити, треба віддати. Ви скажете, то як так віддати? Як можна так зробити, що я чим більше даю, тим більше маю? По грошах так не виходить, бо чим більше віддав, тим менше си лишило. І хліба чим більше віддав, тим менше си лишило. Боже, та невже є щось таке у цім світі, щоб ти мені зробив приклад, що я розумів, що я чим більше даю, тим більше маю. Є така українська народна загадка: чим більше береш, тим більше стає. Я думаю, що це таке? Це яма. З ями чим більше береш, тим яма більше все робить. І коли ми від себе щось віддаємо, ми робимо місце, щоб Бог нас обдарував. Ми якби розширяємо свої можливості. От чим більше ти дав, тим більше ти збільшив свої можливості для того, щоб мати. Це як форматування диску. Якщо ти відформатував тільки частину, а то решту вроді би є, але не форматована частина. І він як є, але нема. Бо там нічого не можеш записати, бо він не форматований. Так само і людина. В даванні одержуєте, каже Господь. Бо я скільки дав, Бог зразу на то зробив місце. І вже на то місце дає, має можливість подати свою Божу ласку. Я там ще трошки щось дав, і Бог там зробив знов то місце, щоб мені щось чимось обдарувати. І потім приходимо на страшному суді, отако багаті. Бо тому що ціле життя служив, давав, допомагав, підтримував, радив, брав на себе якісь тягарі іншого і так далі. І ти приходиш отакий багатий. А ті прийдуть, як козли. <laughs> Бідні, їх буде видно, воно ніяке. Все, туди, в сміттярку, наліво. А праведники направо. І каже Господь, що те, що ви зробили, будете мати, те, що ви не зробили, за те теж будете відповідати. І підуть ті на життя вічне, а ті на муку вічну. На вічну. Не на довго-довго, або дуже довго.
А далі трохи навічно. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім!
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь, коли Син чоловічий прийде у славі своїй, і всі ангели з ним, він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним всі народи, і він відлучить одні від одних, як пастух відлучає овець від козлів. Поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: ходіть, благословення Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від сотворення світу. Бо я голодував, ви дали мені їсти, я мав спрагу, ви мене напоїли, чужинцем був, ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідались до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним, нагодували, спраглим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягли, коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе. А цар, відповідаючи їм, скаже: істинно, істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили. Тоді скаже й тим, що ліворуч, ідіть від мене геть, прокляті у вогонь вічний, приготований дияволу і ангелам його. Бо я голодував, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягли, недужим і в тюрмі, і ви не навідались до мене. Тоді озвуться й ті, що кажуть: Господи, коли ми Тебе бачили голодним або спраглим, чужинцем, або нагим, недужим, або в тюрмі, і не послужили? І він відповість їм: істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх найменших братів, і мені не зробили. І підуть ті на вічну муку, а праведники на життя вічне.
Вічне.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос посеред нас.
До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, страва не зближує нас до Бога, ніяк не їмо, не тратимо нічого, ніяк їмо, не користаємо нічого. Але глядіть, щоби ця ваша свобода не стала причиною падіння для слабких. Бо коли хто бачить тебе, що маєш знання, як ти у капищі сидиш за столом, чи його совість тому, що слабка, не буде заохочена їсти ідоложертовне. І так через твоє знання може погибнути немічний брат, за якого помер Христос. Грішивши ж так проти братів і ранивши їхню слабку совість, грішите проти Христа. Тому як страва призводить брата мого до гріха, повік не буду їсти м'яса, щоби не блазнити мого брата. Хіба я не вільний, хіба я не апостол, хіба я Ісуса Господа нашого не бачив? Хіба ви не моє діло у Господі, коли іншим я не апостол, то вам достовірний доказ у Господі мого апостольства.
Мир тобі, премудрість.